Так, піді... Це ми маємо абрикоску, да? Опять же, того року ми її обрізали. Можна побачити, який маємо результат в цьому році. Ось дивіться, вся вона в списиках таких коротеньких. Для абрикоси це виходить, що це буде все цвісти. Що ми робили? Я відкрив, виходить, крону, обрізав е, всі внутрішні гілки, які ростуть сюди внутрь, для того, щоб максимально дати багато е, світла е, внутрь крони. Дивіться, практично жировиків у нас, великих пагонів у нас на неї немає. Чого я добивався і як я це зробив? Ось дивись, давай тако зробимо. Ось був зріз, у нас була гілка. Ось тут був зріз. Після цього, після цього зрізу ми отримали тут урожай. Заклало цвіточними такими почечками. Дрібненькі почечки на абрикосі — це цвіточні. <clears throat> Получається, нам дало ось такий зріз. В тому році я зрізав ось тут. Ця частина, замітили, вона опять же нас накрилася вся плодами. В цьому році нам дало, ось дивіться, такі пагони. Бачите? Що ми робимо в цьому році? Вас, вас теж дає після кожного зрізу буде давати три-чотири пагона. Що ми робимо? Нам потрібно вибрати один пагін на розвиток цієї гілки, другі пагони нам лишити на плодоношення. Ось дивіться, вона у нас йде доверху. Абрикосу старається завжди робити, переводити на якісь коротенькі списики. Ось коротенький список, ви тако раз перевели. Ось дивіться, дві гілочки у нас, опять же, труться. Всі, що гілки, все, що труться, ми всі їх роз, розвертаємо в різні боки. Ось дивіться, цю гілочку ми розвертаємо доверху, а цю ми перерізаємо ось на такі, дивіться, ось на такі пеньочки. Бачите, в абрикосі я роблю ось такі пеньочки. Чому? Тому що підійди сюди, зразу я показую приклад. Ось в тому році були зрізані ось на такі пеньочки абрикосі. Ось дивіться, пеньочок такий я робив на чотири пальці. Бачите, тут, тут. Що ми в цьому році маємо? Вище підніми, будь ласка, мій помічник. Ми в цьому році маємо такі гілочки, всі навантажені,
Що значить пам- а, акціонер?
акціонер, всі навантажені цвіточними почечками. Тому розумієте, чому ми такі іменно робимо на чотири пальці е, такі свого роду пеньки. Ось дивіться, гілка, вся завантажена, вся, вся в кольчаточках. У нас є три, получається, гілки після нашого тогорічного зрізу. Що я роблю? Одну гілку я пришпілюю ось тут, цю роблю практично наполовину, і третю я роблю ще коротшу. Ось так. І так я працюю. Якщо в нас одна гілочка, я її просто прирізаю. Ось у нас дало, е, пішла ця гілка внутрь, внутрь ми забираємо. Бажано, підійди, будь ласка, ще сюди ближче. Бажано на абрикосі обов'язково робити чуть-чуть таку, як свого роду, не під самий ноль, а таку як п'яточку. Тому що воно тут має зарости, і щоб воно не пошкодило нам основну нашу гілку. І все, так і працюємо. Внутрішні я, звичайно, вирізаю все, що росте внутрі абрикос. І роблю ось, дивіться, пішла більш горизонтальна і пішла догори. Нам цього не потрібно. Догори ми забираємо взагалі цю гілку, переводимо на більш горизонтальну. Можна її в кінці пришпілити. Так само тут. Ось ця пішла сюди, цю я забрав, внутрі росте, забрав. Ось так.
І так само далі йдемо. Все, ну, в принципі, дивись. Ось що тут пішла. Сюди в нас є гілка, сюди в нас є гілка. І, і ця нам заважає. Ми цю що робимо? Перерізаємо на плодовий список, розвертаємо, вони чухаються одна об одну. Цю ми перерізаємо на такі переводики. Цих дві ми лишаємо, хай загружаються урожаєм. Естественно, ми цю зараз заберемо. Ну, коротше, я показую, зараз будемо обрізати все більш конкретно. Показую, щоб було все добре. Ось так. Отак я працюю більш скоріше. Раз, раз, раз. Раз, зробив перевод на цю гілку. Якщо у нас коротенькі списики, вони ростуть внутрі, ви їх не троєте, бо вони з урожаєм. І все. І так і собі йдете. Ось так. Ось так. Ось так. І все, ось у нас є такі гілки. Ось з урожаєм вже в цьому році. Тут де урожай і тут де урожай. Ми цю зрізаємо на такий пеньок, цю зрізаємо тако і цю прирізаємо в кінці. І все. Ось, і, і так і працюємо. Все, що внутрі росте, ми забираємо, звичайно, щоб воно нам не заважало. Ось так. Тут ми переводимо на більш горизонтальну. В кінці можна пришпілити, щоб вона розходилась в різні боки. Все, Толь, ти відео виключай, а будемо працювати далі.